Ну, я, власне, продовжу те, що говорив Олександр Афонін. Я трошечки зупинюся на більш таких реальних речах. Значить, ну, щоб не здавалося.
Я теж говорив про речі реальні, не треба.
Ні. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що такі речі, от, як участь в такому фестивалі, вона робиться за один день. Підготовка до нього тривала майже 3 роки. Це було зовсім непросто. Значить, особливо були тяжкі останніх 3-4 місяці, коли вже підходило до того фестивалю. Значить, і треба відмітити, що в даному випадку, да, гроші – це добре. Добре, що нас підтримали фонди. Але не все вирішували гроші. Дуже багато вирішувало організаційних речей, вирішувала і французька сторона, конкретно організатори коньяку. Вони, виконавчий директор був в Україні 2 рази за цей період, з травня по листопад місяць. Вона 2 рази приїжджала в Україну для того, щоб узгодити всі питання, які були, ну, необхідно було узгодити перед самим фестивалем. Значить, ми неодноразово були, ну, принаймні, я зустрічалася тільки 3 рази теж з виконавчим директором на території коньяку. Це все є дуже тяжка і непроста робота. Ну, це таке за лаштунками, скажімо, тому що зверху це все виглядає дуже гарно, все дуже добре організовано, все дуже, дуже гарно. Але, в принципі, все це дуже тяжко. Значить, але нічого, ми все одно не зупиняємося і абсолютно чітко вже відомо, що в березні місяці українські письменники будуть приймати участь в Салон де Лівр, це найбільша книжкова ярмарка. Ті, хто трошки орієнтується, минулого року ми робили там презентацію альманаху, і там було присутньо 7 письменників. Зараз я не можу сказати орієнтовно чітко, скільки буде письменників, ну, принаймні, по нашим розрахункам, не менше 5. Значить, які поїдуть, значить, роботи по підготовці до салону, ну, я думаю, що більше, ніж, напевно, до коньяку. Тому що це захід в Парижі, це дуже відомий захід, це багато такої технічної і організаційної роботи. Значить, ну, так як ми говоримо про цей проєкт і про звіт конкретно зараз по Франції, я буквально двома словами скажу, що проєкт продовжує ту свою лінію, яка була до того часу скандинавська, значить, Норвегія, Фінляндія. Значить, це теж буде в першій половині 2013 року. Вже заплановано заходи по виданню і альманаху, і поїздки українських письменників в Ліліхаммер. Майже те саме, що було минулого року, але вже поїдуть інші письменники з іншим представленням літератури. Можливо, поїдуть видавці, ще невідомо, скажімо, на цю тему. Значить, це з таких перспективних питань, які стосуються більше, скажімо, самого проєкту.